Акула Фонкер Продакшн представляє фільм «Гіпноз». Актери: Ерен Фонкер, Акула Фонкер, Тів Бастер, Юні Каренлос. Монтаж Ерен Фонкер, режисер та продюсер Ерен Фонкер. Приємного перегляду. Фух, нарешті я прийшов додому. Десять годин роботи. Без переривів. Що ж за таку роботу я вибрав? Капець. Я думаю, мені треба увольнятись. Не знаю. Що? Я не зрозумів. Я коли прийшов, я залишив рюкзак. Де рюкзак? Так він є. Стоп. Що за фігня? Це що, real life лагає? Чи може серйозно? Що, якщо ми серйозно в грі? Та ладно. Як ми можемо бути в грі? Я не вірю. Я ж можу просто взяти і контролювати себе. А так би хтось мене контролював. Чому я взагалі це кажу? Ладно. Що ж мені поробити? Думаю, схожу в магазин, бо в мене в холодильнику і так нічого нема. Ну, ладно, піду в магазин. Окей. Все, я пішов в магазин. Так. Гаманець берем. Кульок берем. І все. Я пішов. Нарешті я прийшов додому. Я був в магазині. Кстати, чому б мені не зробити щось? У мене є оце. І у мене є. Дивіться, у мене є оце.
І в мене є оце. Чому мені щось з цим не зробити? Зроблю. Я придумав. Мамі не розкажу. Вау! Я зліпив Демоненка. Всього-то за п'ять хвилин. Ну окей. Мені щось скучновато. Так, давайте я подивлюсь, чи я точно все купив. Так. Угу. Це картопля є. Майонез є. Кетчуп є. Лимон є. Помідори є. Мандарин є. Огірки є. Ананаси є. Кавуни є. Апельсини є. Мандарини є. І хліб є. Значить, все є. Окей. Окей. Капець. Я від скукоти зробив Демоненка. Я тільки зараз це поняв. О, господи. Мені треба чимось зайнятися. Стоп. Мені на роботі. Щас.
Мені на роботі чогось пишуть, що я уволен. І, поки і скидають відео. Я по камерам підірвав всю роботу. Та це був не я точно. Я ж працював нормально. Ха-ха-ха, та що я кажу? Ніяк я нормально не працював. Ну так, я ж все зробив нормально по роботі. Ну це капець. Та все ж нормально. Так, тоді мені треба знайти нову роботу. Так, які зараз популярні роботи? Учений. А звучить непогано. В такому випадку. У мене є план. Ха-ха-ха-ха. Ну, нарешті ти поняв, хто ти насправді такий. Я. Хочу робити зілля. Хто це? Хтось позвонив в двері. Піду відкрию. Хто це? Здорово, брат. Це я. Тіф. Ти мене що, не помниш? Тіф? Ні, не пам'ятаю. Чого ти до мене взагалі прийшов? В дитинстві з тобою були друзями, і я не знаю чого, але ти просто написав мені номер своєї квартири. Ну добре, Стів Бастер. Зачекай, я тебе десь бачив. Стоп. Так це ти. О, Господи. Що мені за жах приснився? А. Пф, точно, це був просто сон.
Так, коли я тоді заснув? Стоп, я щось пригадую. Я хочу робити зілля. А, точно. На моменті, коли мені позвонили в двері, це мені приснилось. Але щось. Зачекайте. У мене снігу Тівбастер. А ну-ка, давайте я вийду на вулицю зараз. Стоп. На стінах в розыску Тівбастер. Це був не сон. Ха-ха. Треба записати одну людину, про яку я дещо дізнався. Я її загіпнотизував. І тепер вона думає, що вона спала. Людина ця. Які ж вони тупі. Їх так легко загіпнотизувати. Я так всіх їх переможу. Треба записати. Ерен Фонкер. Але він мені сказав тільки його ім'я. Більше про нього я не знаю. Ах. Ладно. Але. Стоп. Але бувають ще сни там, де мені може приснитись Ілон Маск, який летів на Марс. А Ілон Маск справді летів на Марс, і це серйозно буде сон. Такий раз один було таке, здається, в новинах я бачу. <gasps> Що? Всі шоколадки в магазині позабирали? <gasps> Стоп. А, це був всього то сон. Ладно, піду собі куплю шоколадку. Стоп. А шоколадок немає. Ну да. Ну, значить, мені просто приснилося. Слава Богу. Так, точно. Я ж вчора казав, що я хочу бути ученим. Але я ніяк не став їм. Ну добре, я думаю, це час зробити моє перше зілля. Тільки треба вдягнути маску. Хі-хі-хі-ха. Ну все. Зараз я зварю таке зілля.
Так, ну все. У мене є кастрюлька. Так, ну що, почнемо варити. Так, перше нам потрібна вода. Нальємо сюди води. Ой. Вода є. Так, тепер нам треба мильна вода. Беремо мило і наливаємо воду. І чекаємо, поки вода стане мильна. Поки що додаємо оце. Одну каплю. Поки не мішаємо, бо получиться говно. Ага. Так, заливаємо мильною водою. І чекаємо, поки вода помутніє повністю. Коли вода мутніє, можемо починати мішати. Так, вода помутніла. Мішаємо. Так, прекрасно. Тепер додаємо чуть-чуть цього. Ага. І думаю, чуть-чуть шампуня.
Мішаємо. Тепер наливаємо дуже гарячу воду. Саму гарячу, яка є у вас. Появилась пенка. Якщо пенки нема, то нічого не вийшло. Пенка є. Чекаємо, поки пенка пропаде. Можемо чуть-чуть пенки забрати. Пробуємо. Якщо вода тепла, то все ідеально. Якщо холодне, то все погано. А якщо взагалі гаряча, то ви, то у вас все вийшло навіть більше, ніж треба. У мене холодно. Так. В такому випадку зараз абракадабра, пупі-барабра. Так, якщо тепер більше пінки, то видно тут гаряча водичка. А ну. О, тепла. Клас. Це зілля я назову відвар страху. А, точно. Як я його можу називати, якщо я в нього ще не додав дещо спеціальне. Беремо для цього спеціальну чашечку. Пшикаємо туди дезодорантом і додаємо кипятка або гарячої води.
Оу. Ідеально. І заливаємо. Це штука, яка додає страх. Все. Відвар готовий. Ой, як страшно. Страшно. Так, воно спрацювало. Тепер я зможу користуватися цим відваром, як захочу. У мене є план. Тільки для початку треба помити руки. Ау! Мені я буду. Стоп. А що якщо... Якщо я не получаю гроші на цій роботі? Бо я, по ідеї, ніхто не знає, що я варю зілля. То, можливо, я допоможу поліції знайти Тімбастера? Він і так до мене недавно заходив. Чи може я стану злодієм і буду дружити з Тівбастером? Не знаю, не знаю. Може, взагалі я буду і тим, і тим. Буду і героєм, який буде врятовувати всіх, а потім всіх предам. Чи може всі предадуть мене? Що ж получиться? Ну добре. В такому випадку, я думаю, я розпространю це зілля. Думаю, продам його за п'ять тисяч доларів. Ну, воно ж, по ідеї, робить страх, і тому так дорого. Ну окей. Все. Зараз я його продам. Стоп. А ну, мені якесь повідомлення прийшло. Плюс п'ять тисяч доларів. О, хтось купив моє зілля. Цікаво, хто ж це? Подивлюсь відгук. Дуже класний, дуже класне зілля. Поділіться рецептом.
Ну, думаю, я знаю, що мені зробити. Я попробую їх пранканути. Я їм скажу весь рецепт, окрім моєї екстра штуки, яку я додавав. Тобто штука для страху. А так це просто буде як м, недоварена каша з комочками, або бульйон, або просрочений бульйон без макаронів. М, Жах. Ну, ладно. Тоді я придумав. Добре, я це і зроблю. Все, я пишу рецепт. Так, все, пишу. Я написав рецепт. Вони написали дякую. Ну, добре. Сподіваюсь, вони не згадають, що я їм дав цей рецепт, і забудуть про мене. Да. Ну, добре. Тоді я тепер зовсім інша людина. Я не як раніше. Я буду варити зілля. Точно, я ж це кажу вже другий раз. Е. Ну, добре. В такому випадку у мене прийшла в голову ідея.